Підрахунок голосів затягується на багатьох виборчих дільницях по всій Україні. Не дивно, що деякі експерти пов'язують таку ситуацію з фальсифікацією результатів волевиявлення. Так, голова Комітету виборців України Олексій Кошель днями заявив, що такий тривалий процес підрахунку голосів може свідчити про маніпуляції. Яскравий приклад – ситуація у селищі Таїрове, що під Одесою. Більшість місцевих мешканців віддали свої голоси за підприємця Хасана Хасаєва та незадоволені тим, що підрахунок голосів територіальною виборчою комісією й досі не завершено.
Мы сегодня пришли в поддержку нашего председателя, который кандидата на голову поселкового совета Хасана Хасаева. Причина в чем? В том, что вечно районный ТИК вот, задерживает, там что-то крутит, вертит. Наши, кстати, то же самое. Получается, что мы не можем получить постанову на голову. Мы подозреваем о том, что это действительно так, потому что у нас произошел инцидент большой на Радужном, там все возможно делали срыв именно того округа, там голосующих 1800. Вот. Кому-то это не угодно именно с администрации, потому что это идет давление с администрации. Просто так бы это не делалось. Но подождите, город уже посчитал и сессию провел, а здесь какое-то население Таирова не могут посчитать и вынести постанову.
Скажите, пожалуйста, Хасан Гарунович Хасаев набрал 1300 с чем-то голосов, ближайший его оппонент набрал 600, а еще один оппонент набрал 300. Как комиссия сколько дней не может посчитать голоса? Как? Мы так понимаем, это вказивка власти, потому что власть не подумала, что люди могут выйти на улицу, во-первых, и люди могут проголосовать за тех людей, которые хотят работать. Не которые не хотят просто там воровать, а просто люди хотят работать.
Люди розповіли, що давно підтримують кандидата на посаду селищного голови Хасана Хасаєва, адже він багато зробив для відродження цього містечка.
Нам этот человек очень подходит. Он набрал почти 700 голосов. У него хорошая репутация. Расспросили людей, которые с ним работают. Очень хорошая репутация. Люди давно его знают.
Мы его знаем очень давно по работе его. Он был председателем поселкового совета Сухого Лимана. Он очень много сделал для своих избирателей там, в Сухом Лимане.
Виборці селища Таїрове навіть провели пікет, перекрили дорогу на Іллічівськ. Люди вимагають не затягувати з підрахунком голосів та визнати вибір народу.
Що ви робите? Ви наш якийсь представитель обласний. Та візьміть у руки оце свою команду, наведіть порядок. Що це робиться? Я больна встала з температурою. Обратіть внимание на цих людей нещасних, які ми голосували за нормальні, чесні вибори.
Сам кандидат на посаду очільника селища Таїрове Хасан Хасаєв запевнив своїх виборців, що працюватиме 24 години на добу, адже мріє про гідне життя для простих людей та розвиток містечка.
Раз меня выбрали, значит, мне люди доверяют. Их доверие я оправдаю. Я все 24 часа готов работать, особенно после того, что случилось после выборов. 24 часа буду работать на громаду Таировского поссовета. Я простоял два Майдана, простою еще.
Однак через позов до суду ще одного кандидата на посаду селищного голови Сергія Обертуна результати волевиявлення народу територіальна виборча комісія так і не оприлюднила. 30 жовтня до Овідіопольського районного суду надійшов позов з вимогою визнати протиправними дії дільничної виборчої комісії номер 511-449. Представник позивача наступним чином пояснив свої вимоги.
Після закінчення голосування 25 жовтня 2015 року, значить, в приміщенні для голосування залишалися сторонні люди. Вони ходили посеред членів дільничної виборчої комісії з погрозами та спонукали їх правильно і швидко здійснити перерахунок голосів. І така обстановка тривала тривалий час. Голова комісії Грушанський Артем Валерійович, значить, знаходився в приміщенні для підрахунку голосів, але потім покинув комісію і далі його не стало.
За словами відповідача по справі, до комісії не надходило ніяких скарг про порушення від спостерігачів чи довірених осіб під час приймання документації. Тому територіальна виборча комісія прийняла виборчу документацію та склала протокол про підсумки волевиявлення громадян.
Ми заперечуємо проти вимог, які зазначені в даному позові, на підставі того, що 26.10.15 року дільнича комісія 51 14 там номер 149 було надано до територіальної селищної виборчої комісії, було доставлена виборча документація, виборчі бюлетені і протоколи. Значить, селищна виборча комісія у складі 17 осіб було під час неперервного засідання оглянута виборча документація, пакування було без пошкоджень. Дані, які були на пакуванні, і дані, які в протоколі співпадали, тому не виникло ніяких сумнівів щодо невідповідності зазначених даних.
Однак, незважаючи на ці наведені факти, суд прийняв рішення перерахувати голоси на виборчій дільниці номер 511-449, що розташована у мікрорайоні Радужний Овідіопольського району.
Таким чином, суд вважає, що позовні вимоги є законними, обґрунтованими та такими, що ґрунтуються на вимогу закону України про місцеві вибори від 14.07.2015 року номер 595-8, а тому підлягають задоволенню. Керуючись статтями 66, 10, 11, 69, 72, 86, 158, 163, 167, 172 КАС України, Конституції України, Законом України про місцеві вибори від 14 липня 2015 року номер 595-8 постановив адміністративний позов Бертуна Сергія Михайловича задовольнити, визнати незаконними дії дільничної виборчої комісії по підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці номер 511 449 вибори депутата Таїровської селищної ради, Одеської обласної ради, Таїровської селищної голови, визнати нечинними протоколи дільничної комісії по підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці номер 511 449 з виборів депутатів Таїровської селищної ради, Одеської обласної ради, Таїровської селищної голови, зобов'язати посадових осіб Таїровської селищної виборчої комісії вжити заходів по доукомплектуванню дільничної виборчої комісії головою комісії та здійснити перерахунок усіх протоколів по підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці номер 511 449.
Як свідчать спостерігачі та громадські активісти, на п'ятьох дільницях переміг кандидат на посаду Таїрівського селищного голови Хасан Хасаєв. Тому люди чекають справедливого фіналу.
На своем личном опыте я теперь понимаю, что когда власть чувствует, что она проигрывает, то они начинают запускать механизм провокационный. Вначале глава дільничной комиссии убежал, чем спровоцировал вот эти все мелкие какие-то пакости, как вы знаете, вот сейчас цепляются к чему? К каким-то частностям, которые не влияли на исход выборов. Ничего им не поможет, я в этом <laughs> уверен. Я знаю, что там у гражданина Бертуна никаких шансов победить нету и не будет никогда, потому что его там никто не знает, как не знает в этом районе всех людей, которых повел за собой Литвинюк как свою команду. Они во всех районах и дільничных комиссиях провалились, потому что им просто смеялись, кто вы такие, что вы здесь хотите.
Наші журналісти продовжують стежити за розвитком подій у селищі Таїрове.